А зараз просто пробують перевести стрілки і своїх людей, що це ми винні, не ми винні. Коли підприємство, два власника практично одної і тої самої фірми боролися між собою і самі себе побороли, вибачте, ну це вже смішно. І зараз робити крайнім департамент і ставити людей, не платити їм зарплату, коли вони сьогодні вже отримали, ну, майже 600 тисяч цього року і не дати зарплату, ну це в крайній мірі непорядно, як на мою думку.
То ви кажете, що за січень-лютий такі виплатили?
Так. Я сказав, якими сумами.
А те, що не погасили, в який період?
Те, що не погасили, зараз ще 137 тисяч після розпорядження голови облдержадміністрації, тому що казначейство без розпорядження ОДА кошти не випускає. Зараз будуть доплати. Ну, я думаю, неділька, ну, скільки ця процедура, я не керую облдерж, тому про терміни мені говорити важко.
Загалом ситуація в комунальників з виплатою зарплати по всім підприємствам, можете сказати, в цьому році?
Загалом ситуація стабільна, ні в ЖКП, ні в комунальних підприємств затримок по заробітній платі немає.
І далі буде, ну тобто тендерів немає, тендер не укладений. Хто буде прибирати вулиці міста Луцька в цьому році?
На сьогоднішній день ми збиралися в голови, вони погодились прибирати після того, як будуть завершені чи судові речі, які проходять. До речі, якби не суди, вже було б давно об'явлений наступний тендер, ми вже були дуже близько до заключення угоди. Це вони самі чудять.
Ну суди скільки будуть тримати, скільки буде грязне місто?
Ну, я не вважаю, що місто грязне. Ми запропонували Рубцеву нормальну альтернативу. Якщо ви не здатні пройти тендер, ми ставимо комунальне підприємство і вони працюють. А ми знайдемо спосіб, як з ними розрахуватися. Вони приступили зараз самі, без договору, без нічого, до робіт і виконують ці роботи.
Колеги, в когось є запитання, бо в мене окремо.